Це Вальдорфський дитячий садочок «Бузькове гніздо», розташований в місті Городенка. Ми приймаємо діток з 3 до 7 років. У нас різна вікова група. Менші тягнуться за старшими, а старші вчаться допомагати меншим.
Але ти хочеш, щоб тебе був маленький, і на тебе пригнав Франчик, і на Франчиковий кримок.
У Вальдорфському садочку діти граються іграшками тільки тими, які виготовлені з натуральних матеріалів, з дерева, зроблені руками вихователів, батьків, з ниток, з фетру. Тільки натуральними, щоб діти змогли правильно відчувати світ. І господарці він мав півника. Гей-я, гей-я, ой. Вірші розповідаємо, співаємо, різні ігри граємо і потім йдемо на хоровод, на гру. І після цього десь в 11 годині ми йдемо гуляти. Після прогулянки ми всі сідаємо на казочку. Понеділок, вівторок, четвер звичайна казочка, а в середу музична казочка, в п'ятницю вистави, яку показує вихователь. Багато промінців підлітало від сонечка до землі. Весело шурхотіли і шелестіли своїми листочками дерева, раділи сонечку і теплу. Спочатку він падав маленькими краплинками, а потім все сильніше, сильніше сонечко, яке почало знову посилати на землю свої промінці.
У нашому садочку немає математики, письма, читання, бо діти цього віку ще не готові. Вони багато граються, мають багато діяльності, занять. І так через вірші, хороводи, пісні, заняття, так вони вчаться пізнавати світ.
Ягідка, малинка. Молодці. Щітку в ручки ми візьмемо, гарно пасти наберемо. Чистим зубки, чистим зверху, чистим знизу, зліва, справа, щоб наші зубки були біленькі, блискучі. Я є образ Божий, від серця аж до рук я відчуваю Божий подих. І коли я мовлю устами, я слідую Божій волі. Коли я помічаю Бога в усьому, батькові і матері, в усіх добрих людях, у звірі і в камені, деревах та квітах, не знаю я страху, тільки любов до всього, що мене оточує.
Амінь.
Нехай ангелик принесе всім-всім гарні казкові сни.